Друзі, всім привіт! Я сьогодні запрошую наше виробництво VERDI. В сьогоднішньому такому відеообзорі я хотів б розказати про шафу, яку ми зараз виробляємо для нашого нового проєкту. Дизайнер цього проєкту Юра Лаурі, Лаурі Бразерс. І ми зараз бачимо вже на нашому збиральному участку таку от шафу. Вона повністю зроблена з ем де еф, який ми пофарбуємо з обох сторін. А бокові стінки ми зробили, по задумці дизайнера, ми зробили, бачите, з ламінованого Д С П. Але ця шафа дуже, дуже складна, тому що вона повністю вся з підсвіткою. Тобто, коли ми відкриваємо двері, ми бачимо, бачите, повністю все підсвічується. Тобто кожна полиця має підсвітку. Зверху ми встановили датчики. При відкритті, бачите, отакий от датчик. Він відкриває, коли відкриваються двері, ну, і зразу загорається світло. Ну, нижня частина. Нижню частину ми теж зробили з підсвіткою. І бачите, от коли видвигається вже ящик, то ми можемо теж побачити, що зразу працює підсвітка. Ми не бачимо ніяких там проводів, не бачимо ніяких датчиків. І коли ми закриваємо цей ящик, бачите, раз, підсвітка зразу пропадає. Зробили ми тут такий отвір, тому що по задумці дизайнера не потрібно, щоб було е, яких, ніяких там ручок. Ми зробили такий отвір. Отвір ми зробили, оця частина має три сантиметри, тобто ми можемо взяти і рукою знизу, і взяти рукою зверху. Висота. Висоту ми зробили так, щоб людина, е, люба взросла людина могла підійти і взяти рукою і відкрити цю шафу. І бачите, у нас всі, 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 всі двері мають підсвітку. Фарбування ми будемо робити матове, воно буде з обох сторін для того, щоб вирівнялась повністю структура ем де еф. І коли ми відкривали, ми бачили такий гарний, гарний виріб, який повністю пофарбований. По петлям. Я вам дуже, дуже часто показував, як вони працюють. Ми постійно використовуємо Blum петлі. Бачите, от зараз штовхну, цей фасад дуже швидко так закрився. Але якщо вам треба, щоб вони трохи ще повільніше закривалися, бачите, от этот фасад трохи повільно закривається. Якщо у вас є така, така проблема, то петлі Blum можна включити і відключити оцей доводчик. Що ми бачимо? Тут у нас на петлях, на чашці, знаходиться такий перемикач. Якщо ми його перемикаємо друге положення, бачите, я його перемикнув сюди. Потім треба один раз закрити двері, ми почуємо такий щелчок, і вона вже буде відкриватися вже не так повільно.
Видите, вона вже буде закриватися вже набагато гарніше. Так як ця шафа у нас встановлюється в нішу, ми зробили такі от планки вставки, і з, з правої сторони теж зробили таку планку вставку, яка нам дозволяє, якщо там стіни були трохи неровні, то оця вставочка нам допоможе і це закрити. Але ми бачимо, видите, шафа така гарна, все, немає проводів, але давайте я вам покажу, що у нас знаходиться ззаді. Ззаді шафи ми бачимо повністю всю розводку, яка дозволяє нам повністю підключити всю цю лед-підсвітку. І ми бачимо, скільки кропотливої роботи треба зробити, щоб вийшов такий от гарний виріб, який там буде доставляти задоволення нашому, нашому замовнику, який вибрав нас для для вироблення цього виробу. Тому, друзі, якщо потрібно щось робити, треба чітко уявляти, скільки роботи треба зробити, щоб зробився гарний виріб. Нравится моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!